Виглядає автозасмага на другий день. В принципі, прикольно. Вчора взагалі я пішла ввечері вмиватись, було дуже темне обличчя, прям таке коричневе, бронзове. Я злякалась, думаю, блін, якщо завтра щось вийде <laughs> з ладу і буде, ну, не такий результат, як треба. У мене немає такого темного ні консилера, ні тонального засобу, звичайно, все таке світленьке, але, в принципі, непогано. Я думаю, що тепер уже після використання, як завжди, прочитаю інструкцію, як взагалі часто можна їх наносити. І ще цікаво мені, чи не комедогенне воно, чи не викликають такі засоби, там, прищі і тому подібне. Не знаю. <laughs> Такий цікавий досвід, насправді. Зараз буду йти в супермаркет, здавати свій не дуже вдачний шопінг. Покажу вам зараз, що придбала і чому воно не сподобалось мені. Спеціально заради цього їхала в магазин на, коли це було, позавчора, мабуть, бо побачила в проспекті в газеті, що буде на акції така, ну, типу новинка. Приїхала, взяла і, на жаль, не підійшов ні розмір, ні фасон. Зараз покажу, що саме. Почну з хорошого. Це магазин Aldi. Хто знає, в Німеччині, в Польщі, всюди, в принципі, вони, мабуть, є в Португалії. Ось таку взяла нічну сорочку. Ну, <laughs> знову ж таки, леопардовий принт. сто відсотків хлопок, хебешка, як би сказали батьки. Написано тут, хто їх робить. Не знаю, китайці чи ні, зараз гляну. Австрія, до речі. Ну, але не суть. Мені подобається ем, в цих магазинах піжами і такі нічні сорочки зимові, ну, такі теплі зимові. Вони дуже довго служать, не розтягуються, не втрачають кольору. У мене ще є з часів практики одна була і одна моя улюблена, яку я придбала відразу, як приїхала сюди, в Швейцарію з війною. Бо <laughs> не було ж ні піжам, нічого, то пішла відразу купила. Були акції на розпродажі два франка. Це сто гривень. Ось. То її, звичайно, залишу. А ось це розчарування. В газеті було намальоване, що нова, типу, ну, там в них якби якась лінійка одягу, вона оновлюється, в принципі, там раз-два, в три тижні нове буває. Це з мусліну. Ось така блуза. Гарно виглядає. Значить, був рожевий, білий і світло-салатовий. Гарні кольори. Ось. І, ну, і, типу, там можна було комбінувати. Ну, і шорти. Подобається мені муслін. В минулому році я купувала в е, жінки, яка шиє одяг на замовлення, в неї, типу, свій міні-бренд чи міні-лінійка одягу. То мені дуже сподобалось муслін, який носиться, легкий, натуральний, взагалі було супер. Ну, з шортами я пригадала, бо це був розмір М. Я так і думала, там були М, S, ну, всі розміри були. Не всі ікс ес не було. Ось М, Е, С, М, як всі, як завжди. Шорти супер, взагалі нема ніяких нарікань. Просто вони на мене великі. Ну, я б зараз би пішла, б, замінила б їх би на S-ку, і питань не було. Кармани, кишені. Ось.
Значить, шорти коштували. Чому взагалі я придбала цей костюм? За ним поїхала. Шорти три дев'яносто дев'ять, чотири євро, тобто двісті гривень. В, навіть якщо замовляти десь там на перекупів, то все рівно ті, що купляють Турцію, Китай, все рівно так не так дешево. А ось рубашка чотири дев'яносто дев'ять. Тобто це було п'ять і чотири, дев'ять франків, п'ять у дев'ять, сорок п'ять, з чотириста п'ятдесят гривень мав би бути цей костюм. Ось рубашка. Розмір, ну, секундочку, S. Все супер, написано комфорт, там десь було, що типу, а, релакс. Ну, типу, вільний крій. <laughs> Я як вдягла, це просто катастрофа. Я не знаю, як можна було пошити ось від... Зараз примірюю, просто раді цікавості. Я думаю, може її підв'язувати. Ну, знаєте, якось тут зав'язують на животі. Але тоді ти взагалі не можеш <laughs> з цією рукою нічого зробити. Ось. Дуже я засмучена. Ну, пошита непогано, до речі, ні ниток, нічого немає. Але ну такий негарний фасон.
Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun.
Здала одяг, <laughs> поки їхала, ще думала, може, думаю, залишити ті шорти, ну, типу, взяти менше, просто собі, думаю, за чотири євро, за двісті гривень, хай будуть вдома під футболку під якусь, а потім думаю, ні, це треба, ну, красивіше було б, якби це, звичайно, було костюмом під верх, а так вони будуть трішки, ну, як піжамні <laughs> на фоні футболки, мабуть. Тому ось так здала, на касі була українка, забула свій телефон, жінка передо мною стояла. Ну, я чую, що вона з дитиною говорила на українській мові. І вона розрахувалась, взяла хлопчика, пішла вже на вихід, а я розраховуватись дивлюсь, а біля терміналу лежить її мобільний телефон. Кричу їй: ой, ви забули мобільний телефон. Повернулась, підійшла, мовчки забрала. З таким виразом обличчя, як ніби це я його там залишила. Ні, дякую, не сказала, нічого. Думаю, добре. Також покажу вам трішки краси. На вихідних були в новому місті. Ось дирижабль <laughs> пливе по небу. Дуже класно було, жарка погода, тепла вода в озері, тому так. Ось тут готуємо сап, перший раз буду плавати на ньому в цьому році. Єдине, що забула вдома жилет, <laughs> тому далеко не відпливала, тому що маю сама ще страх на глибині на ньому плавати.
Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did you go? Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, sweet joy, where did you go? Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun. Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did you go? Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, sweet joy, where did you go?
Зібралась помити вікна. Думаю, щоб наклеїти сітки від мух, ну і комарів. Ось погода мені натякає, що <laughs> сьогодні можна це не робити.
We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun.
шістнадцяте червня, я зараз буду складати речі літні, вигребла повністю все, перепрала. Проблема в тому, що в нас є тільки один день на тиждень, коли ми можемо прати речі, бо в нас одна машинка пральна і сушилка на весь будинок на шість квартир. Відповідно, мій день – це субота, тобто, типу, тільки в суботу я можу прати речі. Тому повністю все з... подіставала, воно було в пакетах ще з минулого року, щось я ще тоді викинула, щось зараз хочу ще перебрати, бо думаю, що там все рівно буде те, що я ще думала носити, але вже <laughs> передумала. В принципі, багато речей в мене бушних з секонд-хенду, тому розставатись з ними мені не, не важко. Та й таке, ті, що футболки там куплені в ейч енд ем або в Нью-Йоркері, там така якість, що взагалі там один чи два рази вдінеш і, і вона вже, особливо, коли це ще той, з того пластика, що типу перероблений, то там взагалі нема, нема про що й думати. Ось, і зараз буду складати ці речі. Потрібно ще вигладити все. А для того, щоб просувати, у мене такий ось утюг, найдешевший був куплений, ще як тільки приїхали відразу. двадцять євро, мабуть. Але проблема в тому, що він постійно пригорає, ось. Щоб я не гладила. І це така, знаєте, такий <laughs> атракціон. Е, рубашку спалила льон, е, із льону один раз, потім, причому, вона, не пам'ятаю, навіть чи віддягалась тюлі два чи три рази. Ну, я тюль таке підрізала і все. Тому постійно, ось коли в Україні або передають передачу, прошу, щоб мені докидалось цей олівець, тут я такого не знайшла. Не знаю. Зараз покажу фронт моєї роботи. Ось це. Ну, тут, тут не все там. І постіль нова знизу валяється, і є так, що така синтетика, або ось таке спортивне, то треба просто поперескладати, чи рушники. Загалом. А ось куди це все треба вмістити. Так. Спойлер, я не прибирала спеціально, бо якби ще я тут приготувала до відео, типу прибрала, навела порядок, щоб мені було не стидно, то тоді б це не закінчилося б до липня або й до серпня. Тому ось так. <laughs> Як є. Е, тут змішалось все. Свині, коні, вівці, і осінь, і чоловік, і чоловіка, і моє, і все знизу сумки, і рюкзаки. В теорії воно все було розкладено дуже логічно. Типу, знизу те, чим я не користувалась, зверху спортивна сумка, така, такий шопер постійний, тут органайзери. <laughs> Ну, на органайзерах уже теж лежить купа всього. Блін, не видно нічого.
Ой. Були там і пояса складені, і ті сумочки маленькі, які там ніколи не, ну, дуже рідко. І на горі було розкладено все по, по темам, спортивне не моє, мої там речі якісь окремі. Але воно все виглядає складено дуже гарно, буквально там перший тиждень. Потім все рівно ось отак можна, отак можна запихати туди сумки. Тому не знаю зараз, чи де взяти речі, чи де взяти місце. Плюс купувала ось такі найдешеві в Кауфланді вішаки прикольні. Як написано в книзі, <laughs> якщо на одному вішаку висить дві речі, то це вже не організація, бо тоді ти, типу, знову не знайдеш її. Але ну, ну ось, в принципі, краще, але все рівно ось сліди ще залишились. По бокам взагалі не взяло. Блін, воно таке токсичне, що капець. Останній раз я це робила, наступний раз уже має бути нова праска.
Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did you go? Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love.
Додам ще також за праску, чому рідко не користувалась, тому що як тільки переїхали, буквально десь, мабуть, через пару місяців якась свята жінка на Фейсбуці віддавала через оголошення відпарювальну станцію Laura Star фірми. Досить таки класна, це дорога фірма, вони від вісімсот євро стартують їхні ціни десь приблизно. Звичайно, вона була старенька, але свою функцію вона виконувала супер. Типу там спеціальна ця дошка і праска, і вони при контакті разом утворювали величезну таку пару. Дуже крута річ була. Але так як ми раніше жили в родині, в їхньому будинку, то там було багато місця для неї. Потім, коли вже переїжджали на орендовану квартиру, звичайно, зрозуміло, що для цієї дошки потрібно виділяти там місце приблизно як і на шафу, тому що вона дуже важка і, в принципі, її ніколи ніхто не складає, вона більш розрахована на стаціонарне використання. Ось тому в хід пішла ця <laughs> праска найдешевша, і також десь за пару євро купила беушну цю дошку прасувальну. Також до неї в Алді по знижці за два євро купила ось цей чохол, який затягується, ну і в принципі нормально. Єдине, що вона постійно при використанні їздить, тому що вона дуже легка. Тому це так, маленька незручність. А взагалі-то майже весь час я використовувала найдешевший відпарювач, замовила собі колись на Аліекспресі там за п'ятнадцять чи за двадцять євро. І, в принципі, <laughs> цього було достатньо.
You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, sweet joy. Where did you go?
Remember the days we were young, wild and free, busy getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun. Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did you go? Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, sweet joy, where did you go?
Як ви можете зрозуміти, я не зробила навіть і половини роботи, але все рівно задоволена собою. Взагалі дуже класна звичка постійно прасувати так, щоб речі були складені або вивішені, вже напрасовані. Типу, якщо треба кудись йти, ти просто взяв річ, вдягнув і пішов. Звичайно, на практиці це не завжди спрацьовує, тому що для цього потрібно виділяти велик-, великий проміжок часу для цієї роботи. Але з моїм типом тривожності, знаючи, що якщо я буду прасувати речі безпосередньо перед виходом, я потім весь час, всю дорогу буду хвилюватись, чи виключила я праску, чи не лежить або не стоїть поряд з праскою чогось там небезпечного, <laughs> легкозаймистого, тому мені краще таким не ризикувати і не користуватись такими предметами перед виходом. Але, як зазвичай, часу завжди замало, або якщо кудись запізнюєшся, то не маєш бажання ще прасувати речі перед виходом. Тому ось так, маючи трішки зараз вільного часу, вирішила в це проінвестувати. Також бачите, що в мене дуже багато таких однотонних, самих звичайних бавовняних рубашок. Це не тому, що я працюю в офісі, а тому, що це дуже класний спосіб захищатись від сонця, якщо потрібно кудись йти або їхати, наприклад, на велосипеді, як мені часто доводиться, для того, щоб не мазати все тіло кремом сонцезахисним. Іноді краще і легше, і, в принципі, не також і спекотно вдягнути ще таку рубашку поверх майки. Дуже зручно.
На цій досить таки мотивуючій ноті буду завершувати свій влог. Сподіваюсь, вам сподобалося, або ви винесли щось цікаве, або просто відпочили. Щиро бажаю вам всього найкращого. Дуже вдячна вам за лайки, коментарі, якщо вони вже з'явились. До зустрічі у наступних випусках і бережіть себе.